Вітаю глядачів каналу. На ремонті на сьогодні робот-пилосос dreame D дев'ять max з несправністю помилка фільтра. Як проявляється дана помилка? Запускаємо робот на прибирання.
Начать уборку.
Починає працювати і потім видасть дану помилку.
Позиционирование. Пожалуйста, подождите. Проверьте и прочистите фильтр.
Я думаю, логічно, що робот там не має очей і він не знає, чистий фільтр або брудний. Він реагує на те, як поводить себе турбіна. В нашому випадку турбіна або згоріла, або заклинила, або і проблема з турбіною, і проблема з платою. На платі міг вилетіти запобіжник, який стоїть по турбіні, або ще якась проблема. Ми вже попереджені про те, що, скоріш за все, робот втягнув рідину, і є підозра, що просто згоріла турбіна. Зараз розбираємо робот і розбираємось, чому полягає несправність. Виймаємо бачок для сміття, покажу, що фільтр чистий, тобто він не брудний, як сказано, провірте фільтр. А якщо б фільтра взагалі не було, він би взагалі не поїхав. Знімаємо бокову щітку, основну щітку і викручуємо гвинти, які тримають нижню кришку. Зняли нижню кришку, тепер від'єднуємо акумулятор. Після від'єднання акумулятора можемо відкрутити даний обруч. Так, це є. Тепер е, знімемо, знімемо модуль бокової щітки, під ним буде гвинт, який скріплює корпус. Знімаємо його, під ним є ось де тут гвинтик. І тепер викручуємо всі гвинти, які скріплюють корпус. По суті, це всі гвинти, які ми бачимо перед собою. Викрутивши гвинти, обережно перевернемо його, бо вони не всі ми не вийнялись, вони випадуть на стіл, нічого страшного в цьому не буде. І розщіплюємо корпус. Знімаємо, відключаємо лідар. Верхню кришку поки в сторону. Що ми бачимо далі? Це турбіна. По ній візуально не скажеш, там вона заклинила, згоріла чи що з нею. Знімаємо вихідний фільтр, знімаємо турбіну.
Ось турбіна. Що ми бачимо? Попробуємо покрутити. Крутиться вона легко, тобто нічого там не заклинуло. Тепер дивимось далі. Тут бачу, є сліди вологи, тобто рідина дійсно потрапила. Погано видно, але мені видно, що вода тут дійсно була. Ну або якась інша рідина. Тут також видно по слідам, що рідина потрапляла. Скоріш за все, турбіна згоріла. Як визначити, чи вона крутиться, чи ні? Ви можете сказати, що вам там не чутно, коли він запускається, чи турбіна взагалі крутиться, чи не крутиться. Є такий певний <clears throat> лайфхак, як мені самому зручно це робити. Я виймаю цей дріт, підключаю турбіну, кладу на стіл. Далі ми запустимо робот в майже розібраному стані і буде видно, чи крутиться турбіна. Зараз я просто накину верхню кришку, накину акумулятор. Накинув просто верхню кришку, накинув акумулятор і зараз запущу робот. Скажу відразу, далеко не на всіх роботах це зручно таким чином зробити. А в даному випадку зручно, тому і покажу, як це відбувається візуально. Ми спробуємо з цією турбіною, потім спробуємо з новою. Зараз запускаємо робот.
Начать уборку.
Турбіна не крутиться взагалі.
Позиционирование.
Нічого з нею не відбувається.
Пожалуйста, подождите.
Тепер беремо на її місце нову турбіну.
Пауза.
Така сама нова. Запускаємо з нею. Постараюсь показати.
Начать уборку.
Чути, що турбіна включилась.
Позиционирование. Пожалуйста, подождите. Пауза.
Таким чином роблю висновок, що проблема дійсно в турбіні. В нашому випадку має допомогти заміна турбіни, також прочистити те місце, де попала рідина, і завершити даний ремонт. Наступне включення буде, коли зачистимо уже місце, де стояв, стояла попередня турбіна, ми її зачистимо, висушимо і зберемо прилад назад. Вітаю всіх знову на каналі. Тут все почищено, покажу, все вичистили, не забуваємо про дану резинку, коли ставимо турбіну. Прикрутили назад цю пластину, оскільки її теж знімали, під неї чистили. Встановлюємо назад турбіну. Надіваємо кожух про нього, ну, краще його зараз треба надіти, інакше потім не зафіксується. Встановлюємо, тобто все в зворотньому порядку. Вихідний фільтр на місці. Зараз ставимо верхню частину, не забуваємо підключити лідар.
Ліда під'єднана. Тепер обережно її встановлюємо, щоб ніде нічого не притиснути. І особливо спереді, коли ці вусики вийдуть, ми їх туди загнемо. Все, все стало на свої місця. Все на місці. Тепер скручуємо корпус. Закручуємо всі гвинти, тобто все в зворотньому порядку. Корпус натискається, тут все окей. Тепер під'єднуємо акумулятор. Після під'єднання акумулятора ставимо нижню кришку. Ставимо назад основну і бокову щітку. Тут все зібрано. Тепер після зборки важливо перевірити, чи натискається бампер. Тут все окей. Ставимо назад бачок для сміття. Включаємо, запускаємо робот і перевіряємо, чи наш ремонт допоміг.
Начать уборку.
Чути, що турбіна дує.
Позиционирование. Пожалуйста, подождите.
Якщо поставити руку, відчувається, що турбіна віддуває повітря. Ну і помилки більше виникати не буде. Робот позиціонується, потім почне прибирання.
Нам уже далі нікуди пускати робот зі стола, тому на цьому зупиню. В даному випадку, саме в нашому варіанті ремонту, для того, щоб його полагодити, необхідно було замінити турбіну. З приводу ремонтів можете звертатися до нашого сервісного центру, завжди будемо раді вам допомогти. Нехай ваша техніка служить вам довго, а ви бережіть себе.